Голодомор – пам'ять поколінь Пирятинщини. Під такою назвою відбулася перша науково-практична конференція. Місцеві дослідники геноциду українського народу ділилися своїми напрацюваннями.
Дідусь прийняв правильне рішення, витрушував бджіл, забирав з дуплянок залишки меду, перги і пилку, а також віск, яким харчувалися і виживали. Мене народила мати і, звичайно, була дуже слабкою, тому молока в неї не було. І дідусь прийняв правильне рішення, він, значить, брав ганчірку, вмокував її у бджолине молочко, і завдяки цьому Федір Михайлович вижив.
Це вчитель історії Пирятинської школи номер 4 та керівник пошукового загону «Пам'ять» цитує жителя села Харківці Федора Любарця, якому вдалося вижити в далекому 32-му році. Крім нього, учні спілкуються з іншими очевидцями голодоморів та їхніми родичами. Також досліджують і вивчають друковані матеріали, архіви, газети, художню літературу. Учениця школи номер 6 Катерина Шевченко підготувала авторську роботу «Відеофільм «Згадувати боляче, забути неможливо. Історія з дитинства моєї бабусі».
Їж, моя дитина,
Якби ви знали, моя бабусю, як мені не хочеться їсти, то б ви не примушували мене.
моя дитина, не гніви Бога. Ти якби знала, як мені в твої роки хотілося їсти, да не було чого. Це дуже страшно.
Учні шкіл міста та району представляли свої напрацювання. Приміром, ліцеїст Ростислав Криворучко продемонстрував роботу на тему «Розп'ято мільйони без війни. Голодомор на Пирятинщині». Зазначив, що за неофіційними даними в районі від голоду загинуло близько 12 тисяч людей.
Найбільше мене вразило те, що масштаби голодомору в різних районах залежали не тільки вказівки згору, а від дій місцевої влади. Якщо голова колгоспу робив згідно вказівок згору, то, звичайно, люди мерли з голоду. Були такі голови колгоспу, які не віддавали все зерно, і голодомор в районі був майже не присутній. Тому це дуже багато залежало від дій місцевої влади. Це дуже вразило.
Прикладом такої людяності була Олександрівська сільська рада. Там тодішній сільський голова Петро Харченко, дід директора ТРК «Пирятин» та голова колгоспу Василь Клименко зуміли організувати громадське харчування для людей та таку собі самооборону із сільських чоловіків. Як тільки до Олександрівки наближався збиральницький загін, селяни вирушали йому назустріч і гарненько частували горілкою та так, що той минав село. Таким чином були збережені врожаї та життя односельчан. І таких історій учасники науково-практичної конференції назбирали чимало.
От сьогодні ми теж зібрали сюди вас для того, щоб почути ті дослідження, ті напрацювання, які провели ви, для того, щоб, почувши Отой біль у цих серцях ви змогли донести своїм дітям, відчути і виховати в собі патріотизм і любов до нашої країни, до нашої держави і не допустити в подальшому.
Також на заході виступила член Асоціації досліджень голодоморів в Україні Лариса Ковалівська. Вона розповіла присутнім про причини геноциду, зазначила, що офіційні дані про загиблих українців від голоду досить поверхневі, адже в ті часи не рахували померлих дітей, яким ще не виповнилося 5 років. І взагалі дуже часто у довідках про причину смерті зазначали зовсім інші обставини, а не голод. Директор музею Наталія Купріян представила виставку-експозицію, розповіла про те, як починалося вивчення такого явища, як Голодомор на Пирятинщині.
Дослідження Голодомору сьогодні дуже важливе, адже ми повинні розуміти всю суть того, що відбувалося в ті страшні роки. І щоб такого не повторювалося, ми не повинні цього забувати.
Подібні конференції міська рада планує проводити і надалі, а молоді дослідники незабаром заповнять порожні аркуші в історії Пирятинщини.